Давайте.
Хочу показати на прикладі, як же відбувається ендовенозна лазерна абляція або ж ендовенозне електрозварювання. Видалена вена під час операції пацієнта з тромбофлебітом. В просвіт вени безпосередньо вводиться або зонд, або ж лазерний світловод. Принцип роботи абсолютно ідентичний, однаковий. Потім подається енергія. І дивимось уважно, що відбувається з веною. Внутрішня стінка вени зварюється, зморщується.